От надзвичайно така пізнавальна штука, мемуари Костянтина Морозова, першого міністра оборони України, про його біографія, про те, як він служив, як жив, як робив кар'єру, яким чином став міністром оборони України, як він прийшов до ідеї незалежності України, ну і про ядерний статус там, зокрема, розповідається, що як от, для всіх справжніх патріотів це буде така цікава книжка, подивитися на те, його аргументацію, чи могла Україна втримати ядерний статус, чи не могла вона цього зробити, ну і як виглядає з цієї книжки, що дуже складно це було, а просто, інакше кажучи, неможливо було в 1991 році після проголошення незалежності втримати ядерний статус. Ну і більше того, як каже Костянтин Морозов, що Україну не можна вважати в той момент, як у нас кажуть, що це ядерна держава з третім ядерним потенціалом. За великим рахунком, у нас були радянські ракети на нашій території з ядерними боєголовками. Потім, коли Російська Федерація, так би мовити, російське керівництво захопило після путчу 1991 року серпневого владу в Москві, Єльцин фактично там перебрав на себе функції союзного керівництва, то цими всіма ядерними боєголовками керувало об'єднане командування СНД, ну а далі вони стали російськими. Ні до ракет, ні до ядерних шахт українське керівництво ніколи доступу не мало. Ну і як каже Костянтин Морозов, що спроба, бодай якась найменша, взяти під контроль якусь з цих ядерних ракет, бо закінчила себе прямим вторгненням Російської Федерації ще тоді. І на цьому можна було б ставити велику крапку на наших ідеях щодо того, що як ми будемо там ядерною державою і як ми будемо відділятися від Російської Федерації і виходити з Радянського Союзу. Дуже цікава тема.